Є стара пісня "І мій сурок зі мною". Сумна й щира історія про дитину та її єдиного друга сурка. Пісня про самотність і надію, про те, як навіть у важкі часи хтось поруч дає сенс і тепло. І от як вона звучить в сучасному варіанті. Із краю в край вперед іду, і мій блогерський дух зі мною. Знімаю все, що я знайду, і камера зі мною. Попити, поїсти люблю, і кадр ловлю чудовий. В сюжет життя я занурююсь, і мій штатив зі мною. І розповім про день свій знов, з усмішкою нескромно. То став, друже мій, той лайк за розповідь чудову. І тут переосмислення на сучасний лад. Тепер замість сурка камера, а замість туги вічна боротьба блогера за увагу світу. Блукаю з телефоном в руках, знімаю, розповідаю, а поруч тільки мій блог і камера. І, звісно, прошу, як сучасна душа, став лайк, комент, поділись, не дай блогеру зникнути.